Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, виявляється, все ж таки це правда, мобілізація в грудні лише посилюватиметься. І це рішення, яке вже погоджено на найвищому рівні, тому що саме таку заяву сьогодні зробив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Що саме він сказав і на які зміни очікувати чоловікам найближчим часом? Зараз розглянемо детально, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто вісім тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Нагадаю, що нещодавно днями з'явилися заяви з оборонного комітету парламенту стосовно того, що необхідно посилити мобілізацію. А про це заявили одразу два народних депутата з оборонного комітету – це Федір Веніславський і Роман Костенко. Що стосується Костенко, то він прямо сказав, що тридцять тисяч українців, чоловіків щомісяця, яких призивають до сил оборони, це мало. І сказав, що потрібно хоча б в половину більше. Тобто розуміємо, про яку величезну кількість громадян взагалі йдеться. Він вказав на проблеми, які добре нам з вами відомі, що люди не мотивовані, що люди е, в багатьох випадках бусифіковані, ну будемо говорити прямо, як є, так? І відповідно не мають сильного бажання долучатися до Збройних сил. Веніславський взагалі прямо говорив, що необхідно приймати е, непопулярні рішення, а його колеги, народні обранці, не також не поспішають це робити. І коли е, був, вийшов такий ролик стосовно м, посилення мобілізації, що ось такі плани є у Верховній Раді, відповідно, вони не з'являються ні звідки, тому що е, рішення, звичайно, погоджені і ситуація е, добре відома е, військовому керівництву, відповідно, звідти і вся інформація. І коли вже заговорили про посилення мобілізації в оборонному комітеті, стало зрозуміло, що найближчим часом все ж таки ця ініціатива буде реалізована. І ось сьогодні, восьмого грудня, Сирський заявив наступне, що потрібно давати відсіч ворогу і посилити, відповідно, мобілізацію і е, рекрутинг, тобто призов на контрактних умовах. Сирського, ворог продовжує наступ, тому в нас немає іншого вибору, як посилювати обороноздатність та зміцнювати своє військо, щоб надалі відбивати повномасштабну російську агресію. Ну, зрозуміло, так? Ключова точка докладання наших зусиль – це не залізо, а люди, каже генерал. Мобілізація, рекрутинг, нові контракти і відтак якісна підготовка. У підготовці ми не можемо стояти на місці, а мусимо розвиватись і рухатись уперед. Наголосив на цьому під час щомісячної наради з питань підвищення якості підготовки. Тобто проведено нараду і визначено подальший План дій. Відповідно, він передбачає, зокрема, посилення мобілізації. Сирський відверто сказав, що найбільше випадків С З Ч фіксують якраз на етапі проходження Б З В П, тобто базової військової підготовки, ось саме тоді. І виявляється, зараз вирішили з цим, як то кажуть, боротися, не пройшло і чотири роки. І що саме запроваджено? Збільшено термін підготовки до п'ятдесяти одного дня. Строк базової військової підготовки збільшено до п'ятдесяти одного дня, крім того, є фахова підготовка та адаптаційний період у підрозділах. Вимога часу вдосконалити цей процес, підвищити рівень інструкторів та обладнання навчальних центрів, аби на виході мати справді боєздатного воїна. Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Головком також акцентував на необхідності прискорення та невідкладних організаційних рішень у питанні будівництва та оснащення укриттів у навчальних центрах. Для кого не секрет, що під час шикування неодноразово е, з тих чи інших причин, які також нам невідомі, але, скоріш за все, це саме інформування ворога, були прильоти і дуже багато було жертв, поранених і загиблих. І все це з вини тих, хто належним чином не забезпечив безпеку майбутніх захисників. Відповідно, їх було фізично знищено. І нарешті, виявляється, вирішили з цим боротися. Подивимось, чи справді зменшиться кількість ось тих трагічних випадків, про які ми часто чуємо в засобах масової інформації. Так, у нас справи з мобілізацією, це добре всім відомо, там дуже багато проблем, не будемо зараз на них зупинятися. А ось що стосується контрактів, то також там ситуація залишає бажати кращого. Як ви знаєте, нещодавно був ухвалений закон, і він же набув чинності, про можливість залучення до Збройних сил саме чоловіків шістдесят плюс, тобто старше шістдесяти років, і жінок також. Тобто мобілізацію це називають українців-пенсіонерів, але насправді це контрактна служба на небойових посадах, відповідно, за власним бажанням. Цей контракт не має особливого попиту, тому що все ж таки бажаючих не так багато, а ось ставку взагалі робили саме на контракт вісімнадцять двадцять чотири, тобто на залученні наймолодших українців, тому що вони, як вважають у військовому керівництві і взагалі наші можновладці, що саме ці військовослужбовці матимуть найбільший потенціал і ефективність. Але знову ж таки цей проєкт не виправдав сподівань. Виявляється, знову ж таки, за словами Романа Костенка з оборонного комітету парламенту, що долучилось до війська близько тисячі українців, саме вісімнадцять двадцять чотири роки. Таким чином було зазначено і наголошено на тому, що нинішня система мотивації та рекрутингу є неефективною, як би нас не запевняли у протилежному, і не відповідає реальним потребам армії. Він підкреслив, що для ефективного набору потрібен комплексний стратегічний підхід, оскільки це питання життя і безпеки людей. Тобто людей не мотивують навіть от ті Величезні суми, там мільйони обіцяють, і безкоштовне житло, іпотеку, верніше, безвідсоткову, і там відсрочку після проходження служби, і можливість виїзду за кордон, і там ще багато чого наобіцяли, але всього тисяча українців, які підписали ось цей контракт. А набагато частіше ми чуємо про тих, хто виїхав саме після того, як отримали відповідний дозвіл. Нагадаю, це чоловікам з вісімнадцяти до двадцяти двох років включно дозволили виїзд з України. І хоч кажуть нам у верхівці влади, що насправді невелика кількість громадян покинули нашу країну, у західній пресі дуже часто ми бачимо е, такі новини про те, що дуже велика кількість українців масово виїжджає. Звичайно, нам кажуть, що це неправда, але ось посилаючись на офіційні дані, там навіть звіти оприлюднюють, все ж таки багато українців зацікавлені у тому, щоб виїхати до настання мобілізаційного віку. Взагалі на посилення мобілізації наполягають наші міжнародні партнери, від яких ми залежимо, які нам прямо, скажімо так, дають гроші на а, багато потреб, зокрема на соціальну галузь. Тому ігнорувати їхні вимоги поки що ігнорують деякі, але, звичайно, це все тимчасова історія. Тому що Зеленський нещодавно в інтерв'ю також прямо сказав, що від нього вимагають, йому ставлять умови. Лише в тому, як довго можна буде утримувати ситуацію на поточному хоча б рівні, поки вона не погіршилась. Ось це велике питання. Тож, друзі, діліться у коментарях своїми враженнями, що ви про все це думаєте. Тому що вже боюся коментувати особисто, коли кажеш, що мобілізацію посилюють, написали, що нагнітаю обстановку, насправді це не так. Коли кажеш, що якесь десь покращення, кажуть, що ось якісь не ті наративи. Діліться, будь ласка, своїми враженнями, що ви з цього всього приводу думаєте. А я продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я відстежую і поширюю найактуальніші, найважливіші і найцікавіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.